До нас звернулися клієнти Константин та Людмила з проханням створити логотип для масажного салону. Загальну назву вони обрали «Місіс і містер Мну». Побажання до логотипу були такі: шрифт, що був рукописний, щоб було щось такого плану. Кольори золотий на чорному фоні. Вони обрали бюджет стандарт, щоб подивитися на декілька варіантів логотипів. В кінцевому результаті залишились повністю задоволені. Логотип, який обрали клієнти, виглядає ось так. Також покажу вам круту анімацію, яку ми створили для їхнього бізнесу. Та залишили дуже приємні відгуки для нас. Нам було дуже приємно співпрацювати з Константином і Людмилою. Друзі, ми працюємо не лише з Україною, а й з усім світом. Та створюємо логотипи не лише для б'юті-сфери, а для різних ніш. А якщо бажаєш замовити своє власне лого, пиши нам у Дірект.